В першому класі урочистий день прощання з букварем. Згадаємо, як колись ти був маленьким школярем.
Ясне сонечко, проміння посилає щедро в клас. Та воно, напевно, знає, що сьогодні свято в нас.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними й наше свято вшанування букваря. Всіх запрошуємо до нас, виступає перший клас. Вже на рік ми підросли, друзів безліч здобули.
Та найкращим другом став нам усім букварю. Дав друг його щодня ж кожен наш школяр. І ще ви йому нині скажемо побачите, а зачепки де хороші, ми попросимо пробачити.
День вітання і прощання – свято перших букварів, перша сходинка прощання для найменших школярів.
Як краплин у Дніпрі, як зірок угорі, як листків на гіллі, стільки книг на землі.
Та у нас серед них перша книга із книг, тут школярам букварями найперша.
Хто буквариком не дружить, є букв не хоче вчити, тому буде тяжко в цьому світі жити. Букви старано вивчали, знаємо їх від А до Я. І сторіночку останню прочитали з букваря.
Читати, навчились писати, ми зустріли у школі навчання зорю, і сьогодні всі разом від щирого серця ми приносимо подяку свою букварю.
Мурчику, годі букварі, є.
Я літери буду вивчати.
Ще раз, ще раз.
Мяу. Мурчику, годі нявчати, я літери буду вивчати. Не клич, Петько, оближ, я вчитися буду, а киш. Я кинула ляльку, сидю і мовчу. Ой, ніколи гратись, бо літери вчу.
І скільки літер ти вже вивчила?
Ой, багато, аж 33.
Тож на свято їх запрошуй.
Тож на свято їх проси.
Тож на свято їх проси. Всі букви нами вивчені, живуть у букварі, на свято його запрошують наші школярі.
Буквар – це маленька часточка тих великих знань, які дає наша школа.
Перша тривога і перша оцінка, з книгою перша серйозна розмова. Читати навчився ваш дружній клас, настала пора залишати вас.
Чекай, Букварику, нікуди ми тебе не відпустимо. Невже ти не хочеш знати, чому ми з тобою навчилися?
І хотілося б, та страшнувато, а коли щось не так?
Наче жарт, але одна усім книжкам начальник, і звуть її буквар.
То хто ж на святі сьогодні найголовніший? Кому ми повинні звітувати про те, як навчились читати і писати?
Живуть на світі букви, всього їх 33. І голоси живі. Мандрівка по абетці, дороги пиши. Мандрівка по абетці, веде його щодня, до радості, що зветься країною знання. Країною знання.
А ну давайте перевіримо, чи добре ви знаєте. Я буду показувати літери, а ви їх називайте.
А ця літера моя, вона така гарна, я її запам'ятав.
Ведмедику, куди ти поспішаєш? Побудь тут з нами, може, ще одну літеру запам'ятаєш.
А яку?
Ну хоча б М, ти ж любиш мед.
А де ж він?
Нема!
Кожне свято букваря весело гуляти, але меду тут нема що поласувати. Я великий, я ведмідь, вмію танцювати. Ваше свято я буду пам'ятати. Усі знають, я ласун, люблю ласувати. Чому ж меду не несуть? Ну вже б на свято. Туп, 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 трохи погуляю і на пасіку піду, меду пошукаю.
Куди ж ти, ведмедик?
Я ще не знаю, меду пошукаю.
Голосно.
А це літера моя, звуся сайчик попіхайчик.
Я вам
Я вам віршик прочитаю про своє життя під хаєм.
Прочитай!
Там живеться мені добре, там характер мій хоробрий, там я голосно сміюся і нікого не
То як, запишемо зайчат у перший клас?
Запишемо!
Дякую.
І.
Тут, на цьому святі, я не буду хитрувати, можу вам допомагати. Я лисичка, я сестричка, дуже гарно маю звичку, лінуватись не люблю і за це себе ватись не люблю, і за це себе хвалю.
І ти роботу любиш?
І на цьому славному святі можу я вам заспівати. Я лисичка, я сестричка, люблю працювати, свою хатку гарнесенько вмію прикрашати, свою хатку гарнесенько вмію прикрашати. Я лисичка, я сестричка, люблю працювати.
Подяку щиру батькам складає, щастя, здоров'я
Усім бажає, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, усім бажає, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, усім бажає. Зібралися свято букварика. Не цікаво, якби тут проходив конкурс краси.
Ми якраз туди поспішаємо. Хіба ви не хочете, не любите вчити?
Ви нас ображаєте. Ми дуже давно навчились читати. Хочете, ми вам щось почитаємо? Хочемо. Сірі мішки ми маленькі вчили азбуку швиденько.
А.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, першою букву всім іде.
Є, Ж, З, І, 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 І. Це порядок їх такий.
К, Л, М, Н, О, П, Р, знаємо про це тепер.
С, Т, У, Р, Х, Ч, Ц, з голови нам не втече. Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я, це вся
Не дописано, Багато листків паперу. За білих 5 форм світу, 17 ручок, 20 олівців і 10 губок.
30 гудзиків.
Тут смішного, тут плакати треба. Доведеться мені ще залишитися. Яка ганьба?
Буквально, не шумиш, не навмисне.
Як навмисне? Так це неправда?
А то неправда, то тільки трішечки, зовсім небагато. Головна правда в тому, що ти їх навчив читати і писати. Хіба цього мало? Тож посміхнись, Букварику, і заспівай разом з нами.
Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. А навчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д.
Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Вискочить до вересня, чи просто погуляти. Букварику, мій братику, спасибі, прощавай. Я не з лісу, я не з моря, нелегка у мене доля через радість та біду, бо хто має мову рідну, той багатий, а не бідний.
1, 2, 3, 4, 5. Вміють діти рахувати. Ну, а хто мене не знає, хай даремно не гуляє. Як уроки діти вчать, ставлю їм 10, 12. Ну а хто вчить трохи гірше, ставлю шісточку, не більше. За невивчені слова я поставлю тільки 2, а лінивим.
Але чи знаєте ви, що в нашій школі є чарівні двері, за якими живуть книги? І в цьому царстві, царство книг, і в цьому царстві є королева книга. Запрошуйте її сюди.
В якій казці дід загубив рукавичку? Молодці, ви відгадали, з яких казок ці речі, і допомогли повернути їх у казку. Далі нам рушати час. Зоставайтеся здорові, прийдемо ще не раз.
Давайте, друзі, на прощання. Спасибі скажемо своїм вчителям, що дасть навчання. Усім, усім, хто в школі є.
Пошли нам Боже.
Щоб
Виростали розумні, сильні, душею чисті і серцем вільні, душею чисті, душею чисті, душею чисті і серцем вільні.
Максим.
Олексійку, переверни букву. Догори ногами переверни. Олександр, тримай, тримай, тримай.
Читаємо друге слово.
Голосно! Буква! Всі разом.
Перше слово, Олеся.
Так, хлопчики відійшли, тепер дівчата ще свої.
І просимо наших батьків, щоб вони допомогли нам стати надальше справжніми читачами. В подарок купували книжечки, правда? Гарні, цікаві. А дітки будуть пізнавати світ, бо книга завжди залишиться джерелом знань. До
Напишуть першу листівочку мамі з днем свята і вміють читати, прочитають вже собі молитву вечором разом з мамою і ще мудрішими стануть. Дякую всім.